двадцять сьомого березня на легендарному стадіоні Сантьяго Бернабеу підписано угоду про співробітництво між «Епіцентр дітям» та фондом «Реал Мадрид». Тепер соціальна ініціатива громадської організації розповсюдиться всією Україною. Наразі ведуться перемовини щодо відкриття нових шкіл на Хмельниччині та Київщині. Першу соціально-спортивну школу фонду «Реал Мадрид» за фінансуванням «Епіцентру» було відкрито у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року у Тернополі. Навчання у школах безкоштовне. Навчаються за методологією фонду «Реал Мадрид». А окрім спортивних тренувань, учні вивчають іноземні мови, відвідують курси лідерства, театри та екскурсії.
Ті обов'язки, які ми для себе взяли, ми відчуваємо всю відповідальність. І цю відповідальність ми вкладемо в кожний проект, який би ми не робили. Чи то Тернопіль, чи то Хмельницький, чи це, чи це Київська область, чи це місто Київ.
Фонд «Реал Мадрид» та «Епіцентр дітям». Тренуючи футболу, навчаємо цінностям.